Нові робочі місця та вмотивовані працівники. Про що говорили на відновленому у Чернівцях IT-сніданку. Чому військовим потрібні машини на фронті? Чернівецькі медійники збирають гроші на пікап для свого колеги-відеооператора. Рекорд з накладання турнікета. Англієць Стівен Берн проводить курси надання домедичної допомоги.
Грант за державною програмою «Є робота» отримав мебляр із Кіцманя. Розпилюють деревину, збирають меблі. Так нині працюють майстри у Кіцмані на підприємстві Назара Ориняка. Чоловік вже понад 5 років займається меблярством.
Практично пройшов всі стадії виробництва від обтяжчика, столяра і покращика до організатора з виробництва і менеджера.
Та лише нещодавно вирішив відкрити власну справу. Перебрався до Кіцманя. Тут у серпні минулого року відкрив меблеве виробництво. Починали майструвати табуретки, згодом взялися робити громіздкі меблі, зокрема ліжка.
А тут в Кіцмані теж починали з гаража, а потім у нас виникла потреба у великих приміщеннях. Ці два станки, це я взяв, як я казав, від батька. Ручний інструмент щось докупили, щось теж взяли від батька.
Роман Попович працює столяром. Зізнається, до цієї справи завжди був охочим. Ця робота приносить йому неймовірне задоволення.
Ось так, якщо мене на цілий день поставити за станок, час дуже швидко проходить, я навіть не помічаю, як це. І мені порекомендували Назара, на даний момент власника, що ось відкрилась майстерня, чи ти не хочеш влаштуватися на роботу.
Об'єми підприємства щоденно збільшувалися, згадують майстри. Коли почули про державні гранти від «Є робота», одразу зацікавилися ними. Та Назар каже, грошову допомогу отримали лише з третього разу.
Десь на початку грудня нам дали добро. Нам дали, сказали, що ми виграли цей грант. Дуже сильно відчутна допомога, бо то, що якщо б не ця допомога, фактично не було б цього станка. Можливо, він би був, але він би був пізніше. Він був би, я знаю, за місяця 2, 3, 4.
Нині та робота, яку раніше виконували 3 години, займає у майстрів близько 30 хвилин. Загалом Чернівецька область стала четвертою в Україні за кількістю отриманих грантів для підприємців за держпрограмою «Є робота».
В 2022 році близько 130 підприємців скористалися цією програмою, і надзвичайно хороший момент, що це були як діючі підприємства, так і багато було новостворених підприємств.
Вже цього року на програму подались 25 нових учасників. Зараз підприємці отримують допомогу у розмірі 250 тисяч гривень за умови, що ці кошти повернуть, сплачуючи податки та створюючи нові робочі місця. Максим Берник, Андрій Кордубан, новини Чернівців, телеканал C4.
Чернівецький IT-кластер відновив ранкові обговорення розвитку бізнесу. IT-галузь в умовах повномасштабного вторгнення чи не єдина, яка продовжує заводити в країну іноземну валюту, а ще активно донатити на підтримку ЗСУ. Задля того, аби розвивати цей напрямок і надалі, Чернівецький кластер відновлює свої публічні заходи. Цього разу провели IT-сніданок.
Я дуже радий, що у нас сьогодні спікер – це представник компанії EPAM, найбільшої компанії в Україні, які мали до цього вже розробників в Чернівцях, а після повномасштабного вторгнення вони релокували сюди ряд сильних спеціалістів і відкрили свій офіс. Сьогодні ми говоримо про бізнес-аналітику. Це у нас по плану будуть щомісячні сніданки. Ми кожен раз підбираємо нові теми, нових спікерів для того, щоб люди навчалися.
У заході взяли участь не лише спеціалісти IT. Отримати нові знання та зав'язати корисні знайомства прийшли й чимало студентів Чернівецького національного університету.
Ми знайомимося з цим якраз на таких заходах, як цей. По-друге, нам допомагають наші викладачі. Ну і по-третє, ми знайомимося між собою, спілкуємося з різними ребятами з інших компаній. Ну, у мене є власний досвід спілкування з такими. І я потроху собі підбираю майбутнє місце для роботи.
Організатор заходу каже, такі зустрічі корисні усім, адже IT-компанії також приглядаються до перспективної молоді, студентів, які вже з третього курсу можуть починати вести свої перші проєкти. IT-галузь потребує не лише програмістів, 25% професій нетехнічні та міждисциплінарні. Саме тому кластер активно підтримує зв'язок з Чернівецьким національним університетом.
IT-галузь, вона є достатньо широкою, і там можуть себе знайти найрізноманітніші фахівці, і насправді галузь і потребує таких фахівців. А щодо зв'язку університету, то можна бачити, що сьогодні в залі є не тільки багато студентів, але й велика кількість викладачів, причому викладачів дуже різних структурних підрозділів університету.
Розвивати IT-сферу у Чернівецькій області сьогодні неабияк важливо, додає Руслан Білоскурський. Та пояснює, багато компаній продовжують переїжджати в умовно безпечні міста. Тож Буковина має шанс стати всеукраїнським IT-хабом.
Ми маємо зараз скористатися максимально нашими перевагами, да, це нашим містом, нашою архітектурою, то, що людям подобається, нашим розташуванням, що тут поруч і гори, і велика вода Дністер. Людям це надзвичайно подобається. У мене є один товариш, який там приїхав з Києва, йому вже дружина на рік спланувала вихідні. Там один день бути в Чернівцях, там другий день поїхати в Вижницю, третій день там, до третьої вихідні поїхати там в Хотин, потім в Коломию і так далі. Це дуже класно, що навколо Чернівців, ну ми вже до цього привикли, але навколо Чернівців є дуже багато таких супутників туристичних, куди можна поїхати, класно провести день.
І хоч про відкриття потужного IT-хабу на Буковині можна буде говорити лише після перемоги, зараз фахівці разом із посадовцями пропрацьовують майбутні кроки. А поки сфера інформаційних технологій чекає вмотивованих людей, готових видавати результат і плідно тримати економічний фронт країни. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Чернівецькі медійники збирають гроші на пікап для свого колеги-відеооператора.
Привіт, все ок.
З таких аудіоповідомлень вже понад рік починаються ранки нашої випускової редакторки. Надруковані «Все ок», 450 або просто смайлик вселяють надію. Значить, живий. Денис Науменко з перших днів повномасштабного вторгнення змінив відеокамеру і штатив на автомат та бронежилет. Захищати Україну пішов у складі легендарної 95-ї десантно-штурмової бригади. Нині Денису та йому побратимам вкрай необхідні автомобілі. Ось так виглядає бойовий пікап, на якому наші герої щодня виконують страшні завдання. Вивозять поранених, загиблих і підвозять набої. Та він вже ледве їде.
Ми, бійці 95-ї бригади, виконуємо бойове завдання в Луганській області. Після артилерійського обстрілу було пошкоджено бойові машини, пікапи. Деякі ми відновили, але більшість не підлягає відновленню.
Нині кожен українець – благочинець, кожен наближає перемогу як може. Чернівецькі медійники відкрили збір на монобанці, щоб придбати пікап Mitsubishi L200 для свого колеги, відеооператора, чернівчанина Дениса Науменка. Більшу частину необхідної суми зібрали. Загалом потрібно, здається, непідйомних 350 тисяч гривень. Збір триває і досі. Кожен донат – гривня, 10, 100 чи тисяча. Кожен репост цього сюжету чи повідомлення зі збором – це допомога, яку чекають хлопці. Долучайтеся до збору.
Слава Україні! Героям слава!
Із Буковини для титанів. Генрієта Беух, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал C4.
В Україні продовжують ліквідовувати наслідки російської агресії. Рятують не лише людей, а й тварин. Надзвичайники дістали з-під завалів будинку середмісті Запоріжжя кошеня. Це кішечка, її кличуть Лізою. 3 доби вона перебувала у напівзруйнованій квартирі житлового будинку, який росіяни атакували ракетою 2 березня. На місці трагедії досі працюють ДСНСівці. Комунальні служби вже вивезли понад 850 тонн будівельних уламків, деблокували тіла 11 загиблих, з них однієї дитини. Загалом внаслідок ударів загинуло 13 людей. Буковина у жалобі. Громада Чернівецької області прощається зі своїми кращими синами, які поклали життя за свободу і незалежність України. Старшого солдата Віктора Тимчука в останній шлях провели у селі Сербичани. Прощання із солдатом Іваном Курчаком відбулося сьогодні в селі Ошихліби. У неділю 5 березня в останню дорогу в селі Дихтинець провели Ігоря Белінського. У суботу 4 березня в області відбулося ще два прощання. За сержантом Василем Глінським панахиду провели у місті Герца, а солдата Іллю Русу поховали у селищі міського типу Глибока. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам батьківщини, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
У Чернівцях англієць проводить майстер-клас з надання першої домедичної допомоги. Навчання заради життя. Парамедик із Великобританії Стівен Борн приїхав до Чернівців, аби тут поділитися своїми знаннями, допомогти прокачати навички або навіть з нуля навчити надавати першу домедичну допомогу.
This is my first time in Ukraine. I've been in Ukraine since the beginning of December.
Вперше ще у грудні у Чернівцях я проводив тренінги, потім у Дніпрі, Полтаві, у Тростянці. Зараз я знову тут, вже провів близько 500 занять. Такі тренінги дуже важливі не лише тому, що в країні війна, а й через те, що є інші загрози, побутові травми. І точно потрібно знати, як надавати допомогу до приїзду медиків. Кожна секунда важлива, бо це життя.
Під час тренінгу досвідчений інструктор вчив учасників накладати турнікет. Це не просто, як колись, джгут для зупинки кровотечі.
На цьому етапі ви закручуєте цей вороток в будь-який бік, закручуєте, поки не зупиниться кровотеча, стік порівнюється з тим, як кран закритий.
Учасники відпрацювали здобуті навички у парах, зуміли навіть встановити рекорд із швидкості накладання турнікету. За 5 секунд зупинили кровотечу в умовного пораненого. Світлана стала однією з учасниць майстер-класу. Розповіла, здобуті нині знання дуже важливі, особливо в її роботі.
Я працюю на виїзній бригаді. Ми виїжджаємо в поля за межі Чернівців. І якщо буде така можливість, я скористуюсь, якщо буде така ситуація.
Свої навички надання першої домедичної допомоги відточує і Марія. Каже, потрібно постійно практикувати, аби виконувати все чітко, швидко і правильно.
Я так думаю, що це одна із таких класних тем, яку потрібно знати, потрібно, в принципі, вміти, принаймні хоча б про це знати.
Стівен Бьорн також вчив містян, як проводити штучне дихання та серцево-легеневу реанімацію. Такі тренінги від англійського парамедика проводять завдяки організації «ЮКАМЕД». Відвідати їх може кожен, потрібно тільки підлаштуватися під приїзд фахівця.
Ми його проводимо з певною регулярністю в Чернівецькій області і також на сході України. То ми зазвичай організовуємо їх з іншими організаціями або з волонтерськими фондами, там, Укрзалізницею, поліцією і так далі.
У організаторів потрібно записатися і чекати поки на повідомлення із датою наступного майстер-класу.
I know that when I finish my
Знаю, що після того, як я проводив тренінги у Дніпрі, в місті відбувся ракетний обстріл, і частина людей, які його проходили, одразу направилися на місце вибуху, аби надавати допомогу.
Надання домедичної допомоги – важливий елемент збереження життя та здоров'я людей за надзвичайних ситуацій. Стівен Борн зауважує, необхідно, щоб кожен мав базові знання та навички, також регулярно оновлював їх, аби за потреби діяти злагоджено та ефективно. Роман Олійник, Андрій Кордубан, новини Чернівців, телеканал C4.
У місті відкрили виставку фотоісторій з окупованого Криму. 22 роботи трьох українських фоторепортерів Аліни Смутко, Альони Савчук, Тараса Ібрагімова презентували у Чернівцях. Вони у 2014-2019 роках знімкували фрагменти життя сімей політичних в'язнів і порушення прав людини в окупованому Криму.
Це є унікальні кадри, адже дуже мало журналістів всі ці роки взагалі могли потрапити до окупованого Криму. І через ці історії ми привертаємо увагу, ми показуємо, що там відбувається, ми розповідаємо, що відбулося потім в цих історіях. І це важливий вияв такої солідарності, також і на рівні дуже багатьох регіональних міст України, коли політв'язні, коли їхні родини знають, що про них пам'ятають, говорять і знають, що ми боремося за їхнє визволення.
Фоторепортерка Альона Савчук розповіла про одну зі своїх робіт. Авторка каже, коли витіснили з Криму усіх професійних журналістів, знайшлись люди, які почали виходити з телефонами на обшуки, арешти, суди та розповідати про це. Їхнє об'єднання називалось «Кримська солідарність». І одне з таких засідань зображене на цій світлині.
Але у Судаку хтось здав цю історію, і тільки як почалося засідання, приїхало буквально там, напевно, 6 автобусів із ОМОНом, із Нацгвардією, із слідчі, і вони всі ввалилися в приміщення, де відбувалося це засідання. А щоб ви розуміли, це 80% це жінки і діти, тому що це родини політв'язнів. І почали проводити залякування і проводити перепис населення, щоб потім повиписувати адмінштрафи. І це ось така ситуація, коли показується, в яких умовах люди живуть щодня.
Експозицію з фото зібрали спільно Центр з прав людини «Зміна» і представництво президента України в Криму. Все, що світ бачив і знав про злочини росіян. Презентовані нині світлини були зроблені з 2014 по 2019 роки, доки автори ще могли їздити до Криму. За свою журналістську діяльність вони отримали заборону відвідувати півострів на строк від 10 до 35 років. Фотовиставку у торговому центрі «Депот» можна переглянути до 13 березня. Любов Копоть, Андрій Кордубан, новини Чернівців, телеканал C4.
Про спорт у Чернівцях відбулися обласні змагання з художньої гімнастики. Краса, грація і витонченість – це те, що бачили глядачі чемпіонату області з художньої гімнастики. До нього молоді спортсменки готувалися ледь не щодня. Та мозолі, синці і сльози залишилися в тренувальному залі.
Готувалась я 10 років, тому що завжди треба бути готовою до цього. Але тяжко. Ти приходиш з мотивацією на тренування, а у тренера поганий настрій, і він тебе просто так.
Кожна із учасниць пройшла понад 10 років непростих тренувань. Кажуть, все це заради того, щоб вийти на сцену і показати свій найкращий рівень підготовки.
Займаюся я з 4,5 років, 11 років займаюсь. Після школи це десь 3-4 години, як виходить. А якщо є можливість, то можна і по два тренування проводити.
Та як би не було складно, дівчата цінують те, що мають, бо розуміють, зараз можливість тренуватися є не у кожного спортсмена.
Чесно, ми не розуміємо то, що інші. В інших містах, ось перший чемпіонат України був в Києві. Я виступала після тривоги, це було важко, тому що ми не знаємо, що може статися, і нас зразу в укриття забирали, тому що не знаємо, що станеться. А так, то у нас ще спокійно.
Взагалі, у нас дуже складна ситуація взагалі у спорті в Україні. Спочатку у нас був карантин, потім зовсім небажана війна. Всім дітям дуже складно, і це дуже відображається на результаті не тільки нашої області, але взагалі України. Але незважаючи на це, діти дають досить непоганий результат.
Дівчата додають, конкуренція між ними є, та лише на сцені.
Цього чемпіонату набагато сильніша конкуренція, ніж минулого, але дуже круто, тому що є стимул рости, не зупинятися. За ковром, за площадку всіх підтримуємо один одного, а вже коли виступаємо, вже стараємося кожна сама за себе.
На обласних змаганнях чимало майстрів спорту. Та навіть із такими визнаннями дівчата не зупиняються і продовжують займатися художньою гімнастикою.
Займаюся 13 років, майстра спорту вже отримала, але мені це подобається, тому я ще займаюся. Я вже працюю тренером і навчаюсь на фізкультурному.
У нас є ще мета поїхати на універсіаду, яка, можливо, відбудеться в наступному році, і зайняти там вже повністю всі перші місця. Так, ми були рік тому на універсіаді, зайняли перше місце у м'ячах, це в групових вправах, а зараз вже мета посісти всі місця перші.
Найкращих організатори конкурсу нагородили пам'ятними подарунками та грамотами. А президент Федерації художньої гімнастики в Чернівецькій області Віктор Сідляр вручив переможницям золоті, срібні та бронзові медалі.
Та головні перемоги у дівчат ще попереду. Вони вже почали готуватися до чемпіонату України. Там планують гідно представити Буковину у різних категоріях.
Буде проходити два змагання. Спочатку буде проходити чемпіонат України з групових вправ, де беруть участь кандидати в майстри спорту і майстри спорту. В кожній команді по 6 чоловік максимально. І другий чемпіонат серед спортивних клубів. Кількість учасниць – 4 учасниці від клубу.
Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал C4.